Ми говоримо також, знаєте, і про тих людей, які не тільки себе визначають в межах, скажімо, християнства або мусульманства, це найбільші релігії. Ну, а я от завжди питаю своїх студентів, а третьою релігією по кількості віруючих яка є? І студенти помиляються, кажуть, що це буддисти. Насправді не буддисти, а насправді індуїсти. Їх важко теж порахувати, ну от присутній тут голова української, як то кажуть, філії Міжнародного товариства свідомості Кришни збирається їхати в Індію. Я думаю, що за 3 тижні ви там порахуєте, скільки є представників індуїзму. А от в минулому році, в 25-му, відбулася, до речі, дуже цікава подія, яка відбувається раз на 12 років. Йдеться про Кумбхамелу, значить, і в якій в цьому святкуванні, от я прочитала, взяли участь одночасно 660 мільйонів. Уявляєте собі, оце свято, я розумію, да, коли 660 мільйонів святкують, а от що саме нам зараз розкаже Ачута. До речі, мій студент Славко Агієв 12 років тому назад був в Індії і брав участь у цьому святкуванні. Тому вам слово, будь ласка.
Дякую. Кумбхамела – це велике свято, так, це найбільше свято в світі релігійне, насправді. Ну, що казати про 25-й рік? Я дивлюсь на цей надпис Ukraine Crisis. І я пропоную, нам треба, розумієте, нам треба вийти з цього кризис, це має бути центр зростання. Розумієте, кризис для нас має бути зростанням. Ми маємо вийти з нього більш об'єднаними, більш цілісними і свідомими Бога, всі, незалежно від того, до якої конфесії ми належимо. Що стосовно нас, то ну, в Індії індуїзм – це дуже-дуже складне поняття, так само як в християнстві існують багато відгалужень, так само в індуїзмі сотні напрямків. Стосовно нас, ми належимо до Брахма Мадхва Гаудія Сампрадая, це гілка вайшнавізму з Індії, особливо поширена в Бенгалії, в Оріссі, в Бангладеш і так далі. І що, ну, знаєте, в нас дуже, дуже насичена діяльність. В цьому сенсі ми дуже щасливі, що ми в Україні, що ми маємо нагоду займатися своїм служінням. Зокрема, наприклад, в рамках нашої Програми роздачі, безкоштовної роздачі їжі в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Ми роздали 5 мільйонів порцій. Це гарячої їжі. І ми після World Kitchen в Україні другі, на другому місці.
Тобто ви погодували кожного шостого українця?
Так, саме так, саме так. Ну, звісно, деякі харчуються постійно <laughs> у нас. Але ми випередили Організацію Об'єднаних Націй, котра третя в Україні. Це наша діяльність. Крім того, ми розуміємо, як вже було згадано, що існує певний вид зброї, і це мова, і це культура. І ми дуже, дуже наполегливо залучені в переклад ведичних джерел українською мовою. І це дуже-дуже важливо. Ми хочемо, щоб українці читали Бхагавад-гіту, щоб вони читали Шрімад Бхагаватам, Упанішади, щоб вони читали українською мовою. Така наша діяльність. Крім того, ми бачимо, що дуже багато людей справді травмовані цією війною жахливою. І ті, хто тут живуть в цих блекаутах і під обстрілами, і ті, хто повертаються і поранені, покалічені, і повертаються з війни. І ці люди потребують розради, вони потребують піклування, і вони йдуть до нас. І, ну, нам нелегко, скажу чесно, бо кількість наша зменшилась, бо у нас було багато громад і в Луганській, в Донецькій області, в Криму, звісно. Ну, що робити? Продовжуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо.